Топовий контент під'їхав. Вивезли гній називається. Взагалі буксує і все. От такої. Будемо тут ночувати. Хай стоїть, ночує. Пішов я додому. Все буде Україна, всім привіт! Нарешті перше відео зняв, оскільки часу. Взагалі не було часу, то тоді хворіли, то тоді камера зламалася. Ну не знаю навіть зараз як буде чути, це так якби пробне відео зараз знімаю. А заодно й робимо корисні справи. От, власне, так. Немає світла в селі, але роботи постійно вистачає. Трошки загрузли тут, в тому місці. Добре, що є блокування колес. І широка резина, то хоч є якийсь шанс вибратись самому. Який плюс зимою, коли їдеш трактором? Прийшла зима, то хоч дороги стали нормальні. І прямуємо на пай. Помалу до весни будемо все вивозити на поля. Під'їжджаємо до себе на пай. Наші новорічні ялинки ростуть. Ну, сосенки, а не ялинки. Так, шлагбаум уже відкрили. Будемо зараз заїжджати. От, власне, добрався я на пай. Ну, взагалі, ялинки, здається, точніше сосенки, ростуть по годинах. Кожного року приїжджаю сюди і все більше і більше стають. В цьому році їх досадили. Тут взагалі на цьому горбі нічого не родить. Якщо придивитися, то туди по прямій сама найнижча точка. Так, слідів від зайців не видно. Ну а тут цьогорічні саджанці. То їх снігом поприсипало.
Не знаю, як буде з звуком. Можливо, ще відео навіть не викладу. Буду бачити. Не подобається мені, як камера відремонтована, але напевно доведеться ще раз здати в ремонт, замінити мікрофона. Тут каже майстер, що два мікрофона, то я не знаю, як воно по-правильному, напевно, ще один, що шуми ліві давить. Так що, власне, така природа вже вечоріє. А ми органічне добриво вивозимо сьогодні. Сьогодні в мене вихідний, не на роботі, так зазвичай. Немає часу навіть вдома щось поробити по господарстві. А сьогодні от знайшлася трошки час для мене і для роботи. Так, в минулому році я тут загруз в цю саму пору перед Новим роком. Не знаю, напевно, далі не поїду. Тут зараз розвернемося і розвантажимо тут перегній наш. Щось трошки страшнувато заїжджати. Ну, приїхати я сюди приїхав. А казочці кінець. Не знаю, що будемо робити. От таке буває воно. Хоча в мене такі думки були, для чого я сюди їду зараз в цю погоду, в цю пору, коли воно все провалюється скрізь землю. А в цьому місці в мене була трава, воно постійно все вимокає. Да. Засів, здається, не критично. Зараз попробуємо відвантажити гній. І з блокуванням якось спробуємо виїхати. Можливо, ще причіп відчіплю. У мене є чекер такий. Ну, просто буксує і все. Тут взагалі така каша робиться. От вам лиса резина. Ну, гума наче й непогана така, але все рівно вже потрібно її міняти. Ну, надіємося на те, що широка резина виїде. От такі справи бувають. Так, топовий контент під'їхав. Вивезли гній називається. Будемо тут зараз сидіти. Взагалі буксує і все.
Да. Хазяїн називається, не сиділо собі вдома біля каміну. Зараз гній вивезем. Знаю, вже вечоріє, зараз будемо тут ночувати. От якісь такі справи. От такої. Ну треба ж так засісти. Не знаю, та його вже перекосило. Будемо тут ночувати. Да, широка резина, виїде будь-де. То все брехня. Якщо така погода, немає мізків в голові, то її широка резина не допоможе. Хай стоїть, ночує, пішов я додому. Досі безуспішно. Ну, взагалі сів так, що мій ріст стоїть все. Ой, не знаю. Да, ні сокири немає, нічого. Ой, не знаю. Не знаю взагалі, що робити. Ні в кого трактора немає витягнути. От, пам'ятайте, коли, як то кажуть, до тебе прийшли, ти не відмовив, прийшов, а тут хоп. І немає чим, і ніхто не може допомогти. Так що таке буває навіть. Так, перекосило, так перекосило. Як на зло лопати ніякої з собою не вкинув. Думаю, а для чого вона мені, думаю, пізніше так порозкидаю цей гній з прицепа. От і підчистив прицеп. Да, сів так, що взагалі. І ланцюгом обв'язував. Та я взагалі тут на бортовій сижу вже. Що там говорить, як він на кронштейні посідав. От таке буває. Коли он, оця фара вже на рівні з твоєю головою. Про що тут мова може йти? Ще якби спробувати відкопати його, ще можливо б якось і вибрався. А можливо, хай так стоїть до весни. <laughs> За зиму розберуть його тут. Да, вивіз називається гній. Зробив роботку свою. Ось, щоб розуміли, де навіска і де трактор стоїть. Та я просто вже сів на бортову і все, і сижу собі. Йому так нормально. Так, вже щось трошки краще, але знов тут причіп мішає. Підв'язав колодину. В мене був ланцюг. Вирвав з забора колодочку, підв'язався. Дав задній. Непогано засів. Зараз спробую закидати ще колодками цю ямку і тоді вже буду пробувати виїхати вперед. Але знову треба відв'язати цю колодку.
Ой. Ось таке буває. Нарешті, друзі, виїхав. Весь в грязі, чорний, в болоті. Ну, просто кошмар. Да. Як то кажуть, іноді можна повторити таку саму помилку двічі. Так що, друзі, якщо знаєш, не роби, не повторюй, бо буде той самий результат. От так само і в мене вийшло. Добре, що батько під'їхав, привіз колодочок таких невеличких, нарізаних. Я це все діло вкинув в яму, припідняв трактора, закидали яму, дав вперед. Знов там забор ось і попадається. Впираєшся в забор, розібрали забори, виїхав за забор, там знов почав провалюватись. Бо там болото. Да. Ну, наробився за день. От таке, друзі, буває. Так що, якщо не впевнений, то краще не роби такого, як я. О, як носить його. От, власне, і так. У мене пройшов робочий день. Не дав нам цей трактор заночувати в полі. Було чим зайнятись цілий вечір. Зараз зранку на роботу. От так і цікаво пройшов мій вечір. Ще міг вдома щось попланувати, поробити, покреслити. А так, самі бачили картину. Ну, я можу сказати, що все-таки якась перевага в широкій резині є. Але знову саме цікаве, що я хотів підважити гідравлікою трактора, а трактор сам себе не підняв. Теж таки не годиться, потрібно буде дивитися. Хоча знову це було на опускання, мені потрібно було тиснути на опускання. А на підйом він цілий цей прицепчик підіймає. Да. Ще на півдорозі загруз. Вже знаю, думаю, не їдь, не роби цього. Скинь з краєчку, на весну завезеш. Та ні, треба відразу на місце вести. Так, весь в грязі, весь чорнющий. Зараз приїду додому, дружина скаже, в якому ти болоті лазив? І де ти сидів?
От вам і Т двадцять п'ять зимою. Не сидиться вдома. Щось потрібно робити, не будеш весь час зимою відпочивати. Так, приїхали додому. От в чому мінус, коли фари на крилах задні, а не на кабіні. Взагалі нічого не видно, як заточуєшся. Ну а спереду взагалі все чудово виглядає. Камера так не передасть, як видно. Ну а тут я ж кажу, мусиш іноді помучитись. Так, нарешті приїхали додому. Ну не знаю, щось мені вже не подобається його робота, так як він працював раніше. Да, цю сторону ми заложили капітально. Ага, дверцятка начебто не подряпав, не пошкрябав. Ну, видно, як я заліз в болото. Щось мені не подобається. Тиск впав до одинички. Масло начебто перед початком сезону міняв. Ну, напрацювання такого не було, але все рівно. Тиск впав, зазвичай мене там трійку тримає. Це щось взагалі. Бачу одиничка і навіть щось, щось вже тут воно так шорохтить та рохтить. Можливо, вкладиші вже, не знаю, як не як роки. Вже десять років він працює. Поршньова, кільця, нічого не мінялося, все стандарти, вкладиші так само все йшло, як воно купувалося. Ніхто туди навіть не ліз. Можливо, вже, як то кажуть, приходить пора йому. От таке. Да, загрузли славненько. Ну нічого, але виїхали. Дякувати Богу, що батько допоміг. Так би я не знаю, там сидів би, носився б по полінцях, підкидав би. Цю сторону не так повело, а там, не знаю, їхав і взагалі загруз капітальненько. От таке буває. Все, друзі, кому було цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки, коментуйте. Всім па-па.